Доброго дня! Попробуємо віяти сою на посів ось такою віялкою. Засипана соя, видно, багато половинок. <clears throat> Багато половинок. Зараз попробуємо їх відвіяти. Не знаю, чи видно. Зараз запускаємо. Відкриваємо подачу. Ось такий. Пішов процес віяння. Не знаю, чи видно. Ось уже йде чисте зерно. Без половинок, без нічого. А на іншу сторону йде половинка. Ось такий кінцевий результат. З одного мішка 25 кг вийшла соя откалібрована на посів і відійшла половинка. Відходи. Все, дякую за увагу.